Екс-прем'єр Польщі Дональд Туск першого грудня офіційно розпочинає виконання обов'язків голови Європейської ради. Він змінить на цій посаді колишнього главу уряду Бельгії Германа Ван Ромпея. Дональд Туск став першим керівником Європейської ради з країни колишнього комуністичного блоку. Перед паном Туском завдання знайти компроміс між лідерами спільноти, зокрема щодо кризи в Україні, відносин з Росією і слабкої економіки країн Єврозони.
У Гвінеї випробують тест слини і крові на вірус Еболи. Якщо він виявиться успішним, результати тестування можна буде дізнаватися за п'ятнадцять хвилин. Згідно з очікуваннями, портативна лабораторія, яка працює на сонячних батареях, має видавати результати проби у шестеро швидше, ніж тести, якими зараз користуються у країнах Західної Африки. Дослідники, які займаються проектом, вважають, що пришвидшене встановлення діагнозу збільшить шанси на виживання хворих і сповільнить поширення вірусу. Випробовування мають відбутися у центрі лікування Еболи у гвінейській столиці Конакрі.
Прем'єр-міністр Японії Сіндзо Абе заявив, що має намір за будь-яку ціну добитися вирішення територіального спору з Росією. Нагадаємо, наприкінці травня президент Володимир Путін заявив, що Росія готова продовжити з Японією переговорний процес щодо спірних островів. При цьому він наголосив, що вирішення цієї проблеми не повинно порушувати інтереси сторін, однак він визнав, що поки не зрозуміло, як досягти в цьому питанні компромісу.
Пенсійний фонд оцінив заборгованість з виплати пенсії у Донецькій і Луганській областях у п'ять мільярдів гривень. Таку цифру на брифінгу в Києві назвала заступник голови фонду Валентина Никитенко, повідомляє агентство «Українські новини». За її словами, заборгованість підприємств за страховими внесками в цих областях складає майже три мільярди гривень. За даними української влади, станом на початок року в Донецькій і Луганській областях проживали два мільйони двісті тисяч пенсіонерів. Половина з них перебувають на територіях, підконтрольних сепаратистам.
Садовий відмовився від посади першого віце-прем'єра. Про це мер Львова і голова «Самопомочі» повідомив в своїй сторінці на Фейсбук. Одразу після виборів я з президентом в присутності прем'єра Яценюка обговорював мої можливі призначення в уряді. Я чітко повідомив, що моє нинішнє становище виключає це. Тоді всі поставились до цього з розумінням. Я є чинним міським головою Львова, несу повну відповідальність за ситуацію в місті до кінця каденції і не маю на кого її перекласти. У випадку відставки мера контроль над містом отримують депутати, більшість з яких у Львові на сьогодні перебувають у зв'язках та під впливом напівкримінальних структур. Це було б дуже безвідповідально щодо львів'ян та міста, яке є сьогодні дуже важливим для України, зауважив Садовий.
Служба безпеки України ідентифікувала адресу, за якою нині під Москвою проживає екс-прем'єр-міністр України Микола Азаров, а також місцезнаходження інших чиновників часів Януковича, які втекли до Росії. Про це заявив радник ес бе у Дмитро Тупчієнко в інтерв'ю телеканалу ЗІК. Ці люди втекли, але ми приблизно знаємо, де вони знаходяться зараз. Ми знаємо, де в Підмосков'ї живе Азаров. Відомо, що полковник Петро Федчук, керівник Беркуту, прийняв російське громадянство. Точно знаємо, що за межами України знаходиться і Сергій Арбузов, розповів Тупчієнко. За його словами, шансів на те, що Москва видасть їх Україні, майже немає.
Відомий український письменник, поет, громадський діяч отримав одну з найпрестижніших літературних премій Швейцарії. Журі, що складалося з інтернаціональної компанії письменників, обрало роман Сергія Жадана «Ворошиловград» у його перекладі французькою. Український автор отримає п'ятдесят тисяч швейцарських франків за незвичайний епос пострадянської неприкаяності, цитує організаторів «Культпростір». Премія Джен Міхалський Прайс заснована одноіменним фондом у дві тисячі четвертому році з метою підтримки творчості письменників та сприянню мультикультуралізму. У рамках діяльності інституції діє резиденція для літераторів і художників, розташована в мальовничому Монріше.
Вчені показали перші фотографії, які свідчать про те, що до Чорнобильської зони відчуження повернулися бурі ведмеді. Зображення були отримані за допомогою фотопасток, встановлених для того, щоб допомогти зрозуміти, як радіаційне опромінення впливає зараз на життя тварин біля АЕС. Бурих ведмедів не бачили у цьому районі більше ста років, хоча час від часу з'являлися ознаки їхньої можливої присутності.
Священники Української православної церкви Московського патріархату та Київського патріархату разом з головою Острозької ер де а вирішили опечатати храм у селі Бадівка для того, щоб не було силового вирішення конфлікту щодо приналежності храму. Про це повідомляє ер ве ю ей. Зараз створюється комісія, яка засвідчить опечатання приміщення церкви. До неї увійдуть по одному з представників громад та два представники місцевої влади. Факт опечатання приміщення буде засвідчений печаткою голови Вельбівненської сільради. Як повідомив голова Острозької райдержадміністрації, одразу після опломбування приміщення на базі Рівненської обласної держадміністрації буде створена робоча група, яка повинна буде поставити всі крапки над «і» в даній справі.
першого грудня у Рівному біля будівлі обласного управління Національного банку України валютні позичальники та представники кредитного майдану провели акцію протесту, під час якої вимагали зупинити девальвацію гривні та притягнути до відповідальності некомпетентних керманичів Нацбанку. Учасники пікету тримали у руках плакати з гаслами «Непрофесійні дії ен бе у», «Вбивство позичальників», «Валютні кредити – це геноцид українців», «Ні війні з гривнею, ні зубожінню народу» та інші. Учасники акції оголосили свої вимоги, серед яких відставка голови Нацбанку Валерії Гонтаревої та притягнення її до кримінальної відповідальності через змову з приватними банкірами та злочинну бездіяльність, яка призвела до девальвації гривні. Такі ж претензії пікетувальники пред'явили і попередньому очільникові ен бе у Степану Кубіву.
Рівненські підприємства закликають не поставляти товари до Криму. З такою пропозицією до депутатів Рівнеради звернувся депутат Рівненської обласної ради Віктор Кривун. Близько дев'яноста відсотків продуктів, які нині споживають у Криму, це українські товари. До депутатів Рівненської міськради звернулися з пропозицією, щоб підприємства міста припинили постачати свої товари до окупованої території. Їх територію окупували, але там чомусь ніхто не протестує, тому нам потрібно остаточно змінити ситуацію, що склалася з постачанням товарів з Рівного до окупованого Криму, говорить депутат Рівненської облради Віктор Кривун. Водночас така пропозиція викликала неоднозначну реакцію депутатів. Частина хотіли підтримати таке рішення, інші ж вважають його неефективним.
Аби збудник африканської чуми свиней не потрапив на Рівненщину, ветеринари посилять контроль за імпортною продукцією та реалізацією м'яса. Адже зі сторони Білорусі, кордони якої відкриті для російської сировини, є небезпека занесення цієї хвороби на територію області. За словами заступника голови облдержадміністрації Тараса Пустовіта, нині ситуація на Рівненщині благополучна. Разом з тим необхідно вжити усіх заходів, аби унеможливити проникнення даного захворювання. Так, свинокомплекси мають дотримуватися закритого режиму роботи, а лісникам необхідно щоденно обстежувати угіддя, аби вчасно виявляти хворих та загиблих диких тварин. Водночас на міжнародних пунктах пропуску посилять державний контроль. Пропуск здійснюватимуть через дезінфекційні бар'єри. Крім того, громадян та транспорт при перетині кордону зі сторони Білорусі ретельно перевірятимуть, вилучаючи та знищуючи при цьому продукти тваринництва.